Жителька Костянтинівки Олена Мазур прийшла до міської поліклініки, щоб отримати від благодійників продукти та засоби гігієни для хворого батька.
У меня дело в том, что отец и лежачий, вот, и ну, ему требуются и продукты, и моющие, то есть, как бы, знаете, ну, нужно постоянный уход, конечно, и мало того, что сейчас время такое, в общем, очень-очень-очень, это и своевременно, и нужно это, конечно.
Віталій Мельник каже, така гуманітарна допомога дуже потрібна і для його родини.
У меня отец онкобольной, операцию сейчас сделать нет возможности, поэтому это очень даже выход из положения. Я за ним досматриваю, и для нас это большая помощь.
До гігієнічного набору, який привезли представники благодійної організації NEW WAY, входить понад 40 предметів.
Це гігієнічний набір, це продуктовий. В гігієнічному наборі є туалетний папір, рушники, господарські рукавички, також пакети для сміття, вологі серветки, зубні щітки. Ці набори, вони просто для підтримки гідних умов життя з гігієни.
А це продуктовий набір.
Є у нас макарони, цукор, печиво, тушонка консервована, гречка каші. Це все розраховано на 3 місяці.
Такі продуктові набори розраховані на соціально вразливі родини. Працівники місцевого центру первинної медико-санітарної допомоги формують списки тих, хто потребує підтримки, і роздають гуманітарні набори.
Хочу подякувати, по-перше, нашій благодійній організації, благодійному фонду NEW WAY за таку щиру допомогу, яка вкрай важлива мешканцям Костянтинівської територіальної громади, особливо особам з інвалідністю, особам, які одинокі, малозабезпечені, багатодітні.
За фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України сьогодні надали 434 гуманітарних наборів. Ці набори, вони розраховані на категорії людей, котрі є або люди з інвалідністю, або пенсіонери, сім'ї з дітьми. Ми видаємо людям та їх родинам. У нас сьогодні це 138 людей та їх родини.
За словами Марії Худеньової, благодійна організація NEW WAY працює у всіх прифронтових містах Донеччини. Вікторія Алексєєва, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.